Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні продовжую знайомити вас із колекцією, яка є в нашій крамничці. Це порцелянові скриньки. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Перша скринька дуже красива. На ній зображені квіти, деколь, ручний розпис золотом. Скринька має ось такі красиві ніжки, які теж розписані і мають фігурну основу. Є маркування, вказується, що скринька зроблена в Германії. Наступна красуня має ось такий цікавий вигляд, високі ніжки. На кришечці зображений крейсер «Аврора» і роки 1917-1977 рік СССР. Тобто ця скринька була приурочена до річниці революції. Хоча хочу зауважити, що ця скринька виготовлена в Германії. Ось бачимо маркування. Сам малюнок обрамлений візерунком із позолоти. Наступна скринька. Ця скринька вже привезена із Англії. Має малюнок із півоній. Теж має невеличкі ніжки, вона круглої форми. Зараз перед вами велике красиве серце, яке прикрашене трояндами із метеликами. Шкатулка в гарному стані, досить велика. Всі квіточки цілі, маркування немає. Ще одна скринька з Германії у вигляді яйця. Має орнамент із золота та квітковий деколь. І ось така скринька, теж дуже красива, має невеличкі ніжки, прикрашена квітами, деколь, ручний розпис золотом, маркування Германія. Ось така красуня.